Доброго ранку! Прийшов час навчання com.ua. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з творчими доробками студентів педагогічної академії. Темою відкритого заняття було обрано естетико-терапевтичні засоби роботи вчителя на заняттях освітньої галузі мистецтв.
На занятті будуть виступати студенти спеціальності початкова освіта, студенти п'ятого курсу, наші випускники. І вони будуть показувати свої проекти з чотирьох напрямків: музика, пісня, ужитково-прикладне мистецтво та хореографія.
Під час відкритого заняття студенти продемонстрували свої різноманітні здібності, серед яких і виконання романтичного танцю під музичну композицію відомої кінострічки.
Не отрекаются, любя, ведь жизнь кончается не завтра. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Не отрекаются, любя.
Студенти представили дуже цікаві експонати з власних колекцій, які вони зробили власними руками.
Мене звуть Капканець Дар'я Олександрівна, я навчаюсь у соціально-педагогічному інституті «Педагогічна академія». Сьогодні в нас проходила дуже цікава пара, на якій ми представляли свої таланти, представляли різні види мистецтва. Особливо я представляла іграшки Тільда, які виготовлені за дизайном відомої дизайнерки. Ласкаво просимо до нашої академії, приходьте до нас, і ви також будете учасниками такого цікавого дійства.
На цьому все. Ви дивились навчання com.ua. Тож, якщо ви хочете стати таким же творчими та активними, ми чекаємо на вас у педагогічній академії.